Пацієнтів залишаються відкритими очі, але при тому вони вже сплять. В загальному за 1 мг на кілограм маси тіла пацієнта. Ну і тоді його треба щелепу вивести пацієнту буде важко, інтубувати його буде важко. Кетамін є таким препаратом, який може мати різноманітний вплив на організм пацієнта, і все залежить від того, яку дозу ми використали. В менших дозах кетамін має анальгезуючу дію, і його можна використовувати з метою знеболення пацієнтів як самостійний препарат або ж в комбінації з якимись іншими препаратами. В більших дозах кетамін має седуючу дію, і його можна використовувати в комплексі для проведення індукції наркозу з метою підготовки пацієнта до швидкої послідовної інтубації. З метою анальгезії наказ про знеболення рекомендує введення кетаміну в дозі 0,1 мг на кілограм маси тіла пацієнта. І тут важливо пам'ятати, що це ідеальна маса тіла пацієнта. З подальшим титруванням, збільшенням загальної дози, яку отримав пацієнт, для того, щоб досягнути бажаного ефекту. Тут індивідуально, насправді, кожен пацієнт по-різному реагує на введення кетаміну, і необхідно пам'ятати, що, можливо, після введення кетаміну такі пацієнти будуть потребувати також додаткової седації, наприклад, сибазоном чи мідазоламом. З метою ж седації дози кетаміну переважно будуть переважати в загальному за 1 мг на кілограм маси тіла пацієнта. Ну і тоді його треба буде комбінувати з такими препаратами, як, знову ж таки, мідазолам чи пропофол. І, можливо, додатково треба буде використати міорелаксанти, бо того, що одним з ефектів кетаміну є збільшення м'язового тонусу, відповідно, після введення кетаміну щелепу вивести пацієнту буде важко, інтубувати його буде важко. Необхідно пам'ятати, що кетамін існує в виді двох енантіомерів, можливий варіант D-кетаміну або S-кетаміну. При тому S-кетамін він має більш виражену анальгезуючу і седативну дію, і це треба враховувати при роботі з тим чи іншим препаратом, в залежності від того, якого ефекту ви хочете досягнути вашого пацієнта. Кетамін може давати дисоціацію, відрив пацієнта від реальності. Бувають такі ситуації, що після введення кетаміну в пацієнтів залишаються відкритими очі, але при тому вони вже сплять. І можливі поява ністагму в таких пацієнтів, фактично вони очима слідкують за тими речами, які їм ввижаються під впливом кетаміну.
В медиків побутує думка про те, що кетамін підвищує внутрішньочерепний тиск, і тому в пацієнтів з черепно-мозговою травмою досить таки часто уникають вживання кетаміну. Насправді в даний час вже є достатньо досліджень, які спростовують цю думку, і кетамін пацієнтів з черепно-мозговими травмами вважається безпечним препаратом. Тим більше враховуючи позитивний вплив на гемодинаміку, на показники артеріального тиску, кетамін може бути більш безпечним варіантом для індукції наркозу, ніж ті самі опіати, які тиск знижують. Оскільки пам'ятаємо, що в пацієнтів з черепно-мозговою травмою будь-які епізоди гіпотонії в подальшому негативно впливають на їхній неврологічний дефіцит.